Ну що ж, як і обіцяли, в нашій студії є вже наші другі гості. Е, прошу знайомтеся. В першу чергу це Світлана Лукач, організатор конкурсу «Міс Кіс», а також завідувач відділу комунікації та зв'язків із громадськістю. Е, ну і є у нас троє, не знаю, як правильно сказати, один переможець, троє переможців, тому що все-таки власники. Е, це Марк та Аліна, і ну і їхня кицька Бонні, яку я зараз спробую задобрити шматочком сиру.
Доброго всім вам ранку. Та чекайте, раз вона така перелякана. Пані Світлано, ви, напевно, дуже любите кішок, оскільки вже дев'ятнадцятий рік поспіль організовуєте свято Міс Кіс.
Е, Ну, свято я особисто десятий раз є організатором, а конкурс цей дійсно вже в дев'ятнадцятий раз проводиться. Тобто наступного року ми будемо мати велику ювілейну виставку. Ось, і проводиться він тому, що е, насамперед дуже багато бажаючих діти і їхні батьки дуже полюбляють цей конкурс. Е, він є любительським, тобто коти не сидять у клітках, відповідно до них можна е, дуже близько підійти і можна навіть погладити, якщо власники згодні. Ось, можна налюбуватися кошачою красою, і у нас також нема обмежень е, по породам, у нас не обов'язковими є сертифікати порід, тому е, всі кішки можуть прийняти участь у цьому конкурсі. Саме головна вимога, щоб вони були здорові і доглянуті.
У вас вдома кішка є?
Ні, у мене немає.
От так от.
Я взагалі люблю всіх тварин.
Немає.
<laughs> Так що...
Окрім кішок.
Ну, я вам, я вам скажу по секрету, ви тут не одна така. <laughs> Тому що, ну, ніхто ж не чув.
Ну так, по секрету сказав.
Е, скажіть, будь ласка, повертаючись до конкурсу, на якому етапі зараз він перебуває і чи вже завершилося прийом заявок?
Ні, ні, заявки приймаються до останнього дня, не приймаються тільки в день виставки, тому що вже складені реєстраційні списки, тобто із п'ятнадцятого по двадцять четверте листопада щодня по графіку, він є в інтернеті і він є на афішах, я не буду зараз озвучувати, приймаються заявки, ось складаються реєстраційні списки відповідно до номінацій, і в неділю в одинадцять годин почнеться виставка.
Е, а багато вже зареєструвалося, якщо не секрет?
Хочу...
Ну, і є вже достатньо, але зазвичай останні два дні найбільше приходить, сімдесят-вісімдесят відсотків приходить чомусь у п'ятницю, в суботу.
Хочу проговорити про Боню. Така вона красуня у вас, дійсно, напевно, перемогла справедливо. А розкажіть нам, що це за порода взагалі така? Така незвичайна кішечка.
Е, Так, порода шотландська вислуха, окрас у неї колорпойнт. Ем, Знаємо, що у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році е, на простій фермі в Шотландії е, була знайдена перша кішечка з зігнутими вушками. Її власник, е, м, її було звати Сьюзі.
От як треба знати все про своїх домашніх улюбленців, цілу біографію.
Так. <laughs> Ну, видно, що, що людина знає, їй подобається займатися з, з кішкою, мабуть, і тому вивчає.
Вільям Росс вважається її засновником. М, Взагалі, е, вони бувають двоколірні, е, бувають і простого лілового, персикового або також голубового кольору.
Угу.
А, ск...
Марк, як вона потрапила до вас?
Ну, нам її подарували. Чотири роки тому наші родичі купили е, таку ж породу, е, і трохи згодом е, вона народила кошенят, і одна з них була матір'ю Боні.
а скільки років Бонні?
Один?
Боні дв- два роки.
Один чи два?
А, один чи два?
Два.
Ну, півтора, можна сказати.
<laughs> Зайдемо на півтори.
Знайшли золоту серединку, молодці.
Що, що найбільше любить їсти? Якісь такі ну, корми, які можна придбати, чи домашнє щось?
Ні. Ні, ну, більше їсть домашні, тому що е, корми якби не дуже е, корисні. Е, і любить їсти сире або м, ва- варене м'ясо, рибку, ну, деколи консерви їсть.
Марк, який в неї характер? Вона така спокійна чи грайлива? Яка вона?
Вона дуже, дивлячись, який в неї настрій, вона дуже любить бігати по кімнатам. Навіть зранку, коли ми встаємо, вона бігає по всіх кімнатах, хоче до кожного приголубитись.
Має улюблену іграшку якусь?
Ой, золота.
Ні, вон...
Ну так, вона з мишками грається, там, що знайде на підлозі, з тим і грається.
<laughs>
Чия була ідея взагалі віднести кішку на конкурс Міс Кіс? Чи це спільно було?
Ну, це мама більш цим займається, вона е, це дуже любить.
Угу. Мама здебільшого. Мама, а ви ні?
Да.
Ви не хотіли.
Ні, ну ми...
Ну, ми, ми там час...
Ви підтримали ідею.
Да.
Так.
Угу.
А чи є якась особлива номінація, в якій перемогла Бонні?
Так.
Чи яка?
Гран-прі.
Гран-прі.
Да, володар Гран-прі.
Бачимо, що подарували їй от таку от велику медаль. Вона й по хаті ходить з тою медаллю.
Ні.
<laughs>
Їй тяжко з нею ходити.
Да.
Ну, це якраз пані Світлана нам, можливо, розкаже про медаль, от хто її взагалі зробив.
Угу. Медальки такі виготовляють вихованці гуртка «Кераміка». Ось вони в нас зафарбовуються в золотий, срібний, бронзовий колір, відповідно до місця, зайнятого на конкурсі. А ось сказали, Бонні дійсно є володарем гран-прі і титулу головного Міс Кіс. Також у нас коти оцінюються за чотирма номінаціями. Це юніори, кішечки, коти віком до одного року, безпородні коти, породисті короткошерсті і породисті довгошерсті.
Угу.
А як от, за якими параметрами взагалі можна визначити, що цей кіт там краще, ніж інший?
дев'яносто, шістдесят, дев'яносто.
<laughs> Там е, товщина шерсті чи довжина?
Ні, я розкажу. Дивіться, якщо кіт безпородний, то він просто оцінюється за загальним станом шкіри, за своєю природньою красою. Якщо цей кіт належить до певної породи, то, звичайно, там є стандарти породи. Вони враховуються при оцінюванні і тоді вже, відповідно, до стандартів даної породи.
Тобто, наприклад, як в Бонні кут нахилу лівого вуха має бути такий-то, а правого такий-то.
Е, ну, у нього дуже гарне забарвлення, відповідно, і колір очей, і постава в нього, ну, тобто форма голови, все в нього, в принципі, відповідає.
А характер чи оцінюється?
А характер ми не можемо бачити протягом трьох годин.
А як ви?
Ну, не, розумієте, на виставці коти ведуть себе деколи не зовсім адекватно, тому що дуже багато котів.
Так, я якраз хотіла запитати, там же скільки конкуренток навкруг Як вони себе поводять?
І не можна, да, да, Ну, стараємося, щоб вони були якась відстань між котами, щоб вони не дуже хвилювалися. Все рівно це не можна передбачити, тому що де-, деякі коти ніколи не виходили з дому, їх тут їх приносять, і тут маса людей, і маса котів. І, звичайно, вони хвилюються і нервують, і, ну, а деякі, деяким все рівно. Тобто це теж тварини, як люди, в них свій характер. <laughs>
Як обирати котів, зрозуміло. А як обирати тих, хто обирає котів? Як журі обираєте, за яким принципом?
Ага. Ну, дивіться, конкурс у нас не професійний, у нас професійних з-, з-, зазвичай судді, е, категорій спеціальних. Це, м, якби окрема стаття видатків, да, це фінансові затрати. Ми не маємо таких можливостей запрошувати котів, та й у нас не так багато, е, таких дуже аж породистих котів, щоб для них запрошувати суддів спеціальних. Тому у нас зазвичай біологи у складі журі, ветеринари та представники спонсорів, які також розуміються на котах, оскільки вони працюють із товарами для котів, відповідно, мають якусь кваліфікацію.
Проводячи цей конкурс уже в дев'ятнадцяте, ви, напевне, можете сказати, скільки загалом котів бере участь у цьому конкурсі?
Не зазвичай сорок-п'ятдесят котів.
сорок п'ять.
Да.
Бонні цього року може взяти участь чи вже не може?
Плюс котята, да, звичайно, може взяти, да.
Ви як плануєте брати участь? Ще раз?
Ну, ми хочемо.
Щоб захистити с-
Ми ще не впевнені.
<laughs> Так.
<laughs>
титул, ще не впевнені.
Да.
Да.
Думаєте, а коли от ви її привезли туди вперше, сподівалися взагалі на перемогу?
Ні.
Ні, зовсім не сподівалися.
Я просто хотіла, якби, ну, подивитися, може би щось виграла.
Спробувати свої сили.
Це для нас було дуже, дуже, ну, якби, сюрпризом, що вона виграла.
Угу. Не загордилася потім після того, як її визнали найкраще?
Ну, ми не знаємо.
Не ходила по хаті отака?
Ні.
Ні.
Вона, напевно, не, не, ну, не усвідомила, що вона
Я взагалі жартую.
Ну чому? Я чув, що там до медальки ще щось додавалося, якісь там заохочуючі такі речі.
Так, нам, е, так, нам подарували дуже гарний, м, такий, якби,
То...
хатинку.
хатинку, в якій вона зимою дуже любить спати.
О, ну бачите, відчула все-таки перемогу.
Ну, традиційно, я розкажу, що традиційно дарується, е, при коту, який отримав гран-прі, такий будиночок кошачий. Ось, і чому всі кажуть, е, с-, всі власники, що коти зразу полюбляють чомусь цей будиночок, очевидно, щось в тому є.
Чому я не кіт? Міг би отримати будинок власний.
А друге, третє місце ви також визначаєте, так? Певним подарунком.
Е, ну, дивіться, гран-прі одне, один приз глядацьких симпатій, тобто глядачі у нас мають змогу теж вибрати свого, а вони голосують на білетиках і вкидають у скриньку.
Яким чином?
Йде підрахунок, да, і вибирається, е, в, м, якби, в номінації глядацькі симпатії, головний приз.
А, як я розумію, все...
А також у кожній, от я називала номінації чотири, і в кожній номінації перше, друге, третє місце. Тобто у нас багато переможців.
А зазвичай хто є ініціатором того, аби привести кішку на цей конкурс? Це діти чи це дорослі?
Це діти, це діти зазвичай, і взагалі цей конкурс починався як конкурс для дітей і для їх улюбленців. Тобто на базі гуртків природничого циклу це був такий локальний конкурс спочатку, невеличкий, вихованці приносили своїх котів, вони про них складали віршики, таке ось потім це переросло в масштабне дійство, тому що збільшилась кількість учасників, вже треба було виділяти площу, відповідно це у нас відбувається в найбільшому приміщенні, у фоє другого поверху. І деколи не, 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 не вистачає в нас навіть столів, щоб всіх учасників прийняти.
А як на вашу думку, що спонукає от дітей нести своїх кішок на конкурс?
Вони хочуть показати свою любов до свого улюбленця, показати його, показати себе, які вони турботливі, які вони гарні кішечки вдома живуть.
Ну, учасників близько п'ятдесяти, так, в середньому буває, а людей, які приходять відвідати заход?
Да, да, да. Дуже багато, дуже багато. Ну, навіть я не можу зараз порахувати, скільки їх.
Тобто зазвичай там людно і дійсно цікаво.
Дуже людно, да, да. Тому що, ну, воно ж, е, у нас в одинадцять годин починається, в дві години вже церемонія нагородження. За три години маса людей. Багато хто залишається у дві години почекати, хто там виграв. Ось.
Я от спостерігаю за нашою, не побоюсь вже назвати її нашу, <laughs> вона в гостях у нас, за нашою Бонею, вона цілий час на Михайла поглядає. <laughs> Щось ти їй сподобався, Михайло.
Ну, тому що кішка відчуває енергетику людини, і якщо вона на мене дивиться, мабуть, я їй просто сподобався. Я собі так скажу.
Пані Світлано, а от про в дев'ятнадцятий, я вже нагадую, вже, напевно, дев'ятнадцятий раз, що конкурс проводиться. Чи ви змінюєте його з кожним роком? Чи він все-таки залишається таким, як і був у минулі роки?
Ми його покращимо. Ми враховуємо, якщо якісь у нас нюанси виникають у конкурсі, ми обов'язково це враховуємо. Наприклад, був такий момент, що спочатку ми давали музичне оформлення, озвучення, ми давали фоє. Це все-таки приємно, коли люди приходять, але далі ми зрозуміли, що коти лякаються від звуків, це воно не потрібно, ми це відмінили. І було в нас, коли в нас було теж ювілейна виставка, здається, десять-п'ятнадцять років, ми робили трошечки, виступали в нас діти з театральної інсценіровки, робили про котів. І це теж лякало котів, тому що сильні звуки, окрім того, що вони і так у стані стресу, тому що змінили місце перебування і на них дивляться, їх розглядають і багато. Вони, ми це все прибрали, тому що, ну, воно недоречно.
А Боні спокійно вела себе на конкурсі?
Ми дбаємо про наших, <laughs>
Ну,
Як сказати, деколи вона, коли засипала, то вона <laughs> себе спокійно вела, тому що...
наших учасників.
а як тільки ми її привели, вона чуть так суетилась, але потім вона заспокоїлась і
До, до речі, от кіт отримує медаль, а власник кота отримує хоч якийсь сертифікат чи щось?
Е, да, у нас спеціальні грамоти. Вони взяли грамоту.
Ні, взяли, є.
є в нас зараз.
Взяли, покажіть. Е, у нас спеціальні грамоти виготовляються, і там вказується, що нагороджується за перше місце кіт такий-то кличка, а власник, прізвище власника.
Угу, угу.
Ось.
То може, можемо зараз заохотити всіх бажаючих, хто ще хоче взяти участь в цьому конкурсі, що...
А, чекай, хочу ще одне.
Е...
А Боні має вже кошенят?
Ну, мала влітку двох кошенят.
Мала влітку двох кошенят, а де вони зараз? Ви вже їх комусь віддали?
Да, ми продали, ми продаємо.
А, ну ви <laughs> бізнесмени ви малі. Покажіть нам грамоти, будь ласка.
Так. Отож, ну а ви нам, пані Світлано, розкажіть, будь ласка, в цьому році що отримують переможці в різних номінаціях, аби от знову ж таки заохотити телеглядачів до участі?
Ну, традиційно отримують призи, ну, найбільш цінні отримують найбільш переможці, там гран-прі і так далі, але всі, всі, навіть всі учасники отримують такі заохочувальні, да, практично всі учасники отримують такого плану, ну, інші за оформленням, за дизайном грамоти, медалі, Також ось і призи, грамоти, медалі, призи.
Заохочувальне. Так. А буди- будиночок буде?
І задоволення, естетичне задоволення.
Будиночок буде чи не буде?
Будиночок обов'язково буде.
Ну і користуючись нагодою, дамо вам таку можливість запросити всіх наших телеглядачів, куди, коли приходити.
Буде.
Мгм, мгм.
І з чим?
<laughs> Що?
Е, Користуючись нагодою, запрошую всіх, хто любить котів, відвідати нашу виставку у неділю двадцять п'ятого листопада. Почнеться виставка об одинадцятій годині, а о чотирнадцятій годині відбудеться нагородження. А тих, хто бажає прийняти участь, запрошую прийти зареєструвати свого кота до суботи. В суботу ще можна до обіду, і в неділю прийти вже з котом.
Бонні вже тут, бачу, набридло, тому мусимо вас відпускати. Дуже приємно було сьогодні з вами поспілкуватися. Дякуємо, що ви знайшли час, щоб завітати до нас. Ну і бажаємо, щоб Бонні сьогодні тако, не сьогодні, а на конкурсі стала переможницею знову ж таки.
У неділю.
І приходьте до нас ще раз обов'язково.
Ну а ми нагадуємо, що у нас в гостях була Світлана Лукач, організатор конкурсу Міс Кіс. Е, Крім того, був Марк, е, Аліна та їхній улюбленець, їхня улюблениця Бонні.
Дякуємо вам щиро, що завітали до нас. Наш ранок продовжується. Вже через декілька хвилин у нашій студії з'явиться наступна гостя. Залишайтеся разом з нами.